Православна церква відзначила велике двонадесяте свято Успіння Божої Матері. З благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта божественну літургію у храмі всіх святих землі Волинської очолив настоятель храму протоієрей Володимир Яцишин. Йому співслужили клірики храму. Престольне свято у День Успіння Пресвятої Богородиці мали віряни села Воротнів Луцького районного благочиння. Божественну літургію у цій церкві звершили священики благочиння, серед яких настоятель парафії протоієрей Михаїл Росоловський та благочинний Луцького районного округу протоієрей Петро Приступа. До хресного ходу долучилися настоятель Луцького храму всіх святих землі Волинської протоієрей Володимир Яцишин та клірик цього ж храму священик Георгій Віхоть. Цього ж дня у Воротневі освятили джерело. Чин освячення звершив благочинний Луцького районного округу протоієрей Петро Приступа, а настоятель місцевого храму подякував усім, хто допоміг облагородити благодатну водойму.
Багато людей вже притікають сюди, багато п'ють цю воду, багато в ній окунаються і з вірою, і благоговінням, і страхом Божим отримують це зцілення. Бо тому що вже зараз є відгуки людей, які вдячні Богу за те, що Він їм дарував. Сьогодні мені хочеться по-особливому подякувати всім тим, хто тут потрудився. Приїхав, сьогодні в нас є від обласного управління водних ресурсів і дякують мені. Та кажу, не мені треба дякувати, я тут вінтик маленький у цьому всьому механізму. Це кожен потрудився, приложив своїх зусиль, хтось дарував плити, як, до прикладу, нас, наше підприємство сільське, хтось дарував копійку, хтось приложив свої руки, хтось порізав ліс, хтось потрудився ще в інших моментах і в інших обставинах, а ще хтось інший прийшов із лопатою, тут сидів майже завжди, коли я його просив. І великий, і малий, всі вложили сюди свій внесок.
В останні дні серпня в Україні згадували трагедію під Іловайськом, яка забрала життя сотень людей. У неділю тридцятого серпня з благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта в храмах Волинської єпархії була піднесена особлива молитва за упокій душ українських воїнів, загиблих в Іловайському котлі та поблизу Савур-могили. У Святопокровському кафедральному храмі цього дня божественну літургію з благословення митрополита Ніфонта очолив архімандрит Аліпій Сапіга. Йому співслужив речник Волинської єпархії протоієрей Валентин Марчук і диякон Петро Провальський. У своєму слові проповіді отець Аліпій аналізував притчу про виноградник, яку цього дня читали в Євангелії. Отець Аліпій порівняв наш світ із виноградником.
Адже ж Господь сотворив прекрасний світ, чудову планету Земля, де чисте гарне повітря, де природа, де в гармонії разом все живе. Але людський гріх порушив цю гармонію. Людський гріх непослушання Ви відчуваєте це слово? Непослух людський порушив гармонію на землі. І не тільки на землі, а во всій вселенній. І до сьогоднішнього дня лунає це слово непослух. До сьогоднішнього дня ми з вами чуємо, там діти батьків не слухають, там чоловік жінки не слухає і жінка чоловіка. Там проблеми в сім'ї, в суспільстві із-за того, що не слухають один одного, не прислухаються до слів, і саме головне, не прислухаються до слів Бога, який заповідав любити один одного.
Увечері неділі тридцятого серпня у Святопокровському кафедральному храмі звершувалась служба Єрусалимської утрені з чином похорону плащаниці Пресвятої Богородиці. Це богослужіння очолив з благословення владики Ніфонта архімандрит Аліпій Сапіга, йому співслужили клірики храму. Це богослужіння відправляється на зразок Єрусалимської утрені Великої Суботи, і його головну частину становить сімнадцята кафізма з особливими приспівами або непорочні із похвалами. Під час утрені після співу особливих тропарів на прославлення Пресвятої Богородиці священнослужителі виходять на середину храму до плащаниці Богородиці, де, власне, читаються непорочні з похвалами. Згідно із благочестивою традицією, в цей час священнослужителі та віряни тримають в руках запалені свічі. Під час співу Великого Славослов'я священнослужителі знову виходять до Святої Плащаниці, вшанувавши її кадінням та звершивши разом з вірянами три земних поклони, після чого плащаниця під спів поховального «Святий Боже» хресним ходом обноситься навколо храму. Зауважимо, що богослужіння погребіння плащаниці Пресвятої Богородиці особливо урочисто відправляється у Святому Граді Єрусалимі, у Гефсиманії, на місці ймовірного поховання Матері Божої. тридцять першого серпня Православна Церква вшановує чудотворний образ Божої Матері Пантанаса або Всецариця. Ця ікона знаходиться в монастирі Ватопед на Святій горі Афон і відома чудесним зціленням від страшної хвороби сучасності раку. Тому й особливо моляться віряни перед цим образом Богоматері за зцілення від онкозахворювань. У дві тисячі шостому році з благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта була написана копія чудотворної ікони Божої Матері Пантанаса, яка братію Святої Гори Афон була подарована Волинській єпархії Української православної церкви. З цього часу цей список ікони Пантанаса перебуває в Луцькому храмі всіх святих землі Волинської. У день свята на честь ікони Божої Матері Всецариця о сьомій ранку був відслужений акафіст, який очолив благочинний Луцького міського округу протоієрей Володимир Літвінчук, божественну літургію у Луцькому храмі всіх святих землі Волинської очолив з благословення владики Ніфонта секретар Волинської єпархії протоієрей Миколай Бондарук. Йому співслужили настоятель храму протоієрей Володимир Яцишин, настоятель храму ікони Божої Матері всіх скорбящих радість Луцького військового шпиталю протоієрей Євгеній Поліщук, а також протодиякони Ростислав Петров та Ігор Савієвський і диякон Георгій Куницький.
Треба багато потрудитися, щоб очі наші не осуджували, коли вони побачать гріх іншої людини, а за вченням церковним покрили гріх, сховали від інших, щоб не було соблазну. Нам багато треба потрудитися для того, щоб принести достойні плоди покаяння, щоб очистити своє серце від гріха, щоб зробити його вмістилищем благодаті Святого Духа. Усі ви бачили, ну діти найбільше, коли кидаєш камінець у воду, то розходяться хвильки кругами. Маленький круг, більший, більший, більший. Ось це природа є гріха.
тридцятого серпня Православна церква вшановує пам'ять святого преподобного Аліпія Іконописця Києво-Печерського. Святий є небесним покровителем нашого волинського отця Аліпія. Волиняни знають його як доброго і чуйного душпастиря, молитвенника і проповідника. Батюшка є вірним сподвижником митрополита Волинського і Луцького Ніфонта, з благословення якого свого часу він і прийняв чернечий постриг і священний сан. Глибоко поважають архімандрита Аліпія Сапігу студенти Волинської духовної семінарії, де батюшка трудиться як викладач та завідувач кафедри бібліїстики. А особливо любить отця Аліпія дітвора, адже він з благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта доклав максимум зусиль для розбудови Свято-Троїцького жіночого монастиря у селі Старосілля Колківського благочиння, заснування і функціонування у ньому літнього дитячого табору «Стежина добра». З двадцять шостого до тридцятого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року з благословенням владики Ніфонта у «Стежині добра» відпочивали громадські організації «Джерело життя», діти-інваліди з дитинства та «Янголята», діти-аутисти. У день Успіння Божої Матері до них завітали духовні наставники, клірики храму всіх святих землі Волинської, протоієрей Петро Базюк та ієрей Андрій Нікітіч, які привезли дітям гостинці – солодкі смачні кавуни. Також до дітей у цей день завітав хор священнослужителів Колківського благочиння, які порадували усіх присутніх духовними піснеспівами. Відпочинок діток та їхніх батьків був насичений як духовними просвітницькими, так і розважальними заходами. Сподіваємось, літо радості в стежині добра додасть їм духовних сил, щоб впевненіше нести свій важкий хрест хвороби, показуючи нам, здоровим людям, приклад терпіння, смирення і відданої любові до Бога.
першого вересня розпочався новий навчальний рік у Волинській духовній семінарії. Його почали з молебню у семінарському храмі святих рівноапостольних Мефодія і Кирила. З благословення владики Ніфонта службу очолив ректор Волинської духовної семінарії протоієрей Рустик Капаус. Отець-ректор переказав студентам благословення і вітання з нагоди початку навчального року від голови учбового комітету при священному синоді У П Ц єпископа Ірпінського Климента та митрополита Волинського і Луцького Ніфонта, а також побажав Божої допомоги та успіху у здобутті знань в стінах цієї духовної школи. першого вересня в Україні відзначили День знань, так як саме ця дата є початком нового навчального року. У Луцькому ен ве ка номер сім відбулася урочиста лінійка. За традицією, діти та вчителі вбралися у вишиванки. Приємно, що для більшості українців цей колоритний одяг є не банальним дрес-кодом чи даниною моді, а дійсно проявом патріотизму за свою багату на добре і хороше батьківщину, яка варта того, щоб її любити по-справжньому і у ній свого не цуратися. Починаючи своє цьогорічне шкільне навчання, українські діти по-дорослому співали гімн і щиро просили про мир.
Я вірю в те, настане днина і прийде незабутня мить. В своїх обіймах Україна вже об'єднає захід і схід. Нехай здійсняться ваші мрії, невдачі й горе не зламають вас, а ніжний голуб сизокрилий несе вам мир і щастя повсякчас.
Участь у шкільній лінійці сьомої школи Луцька з благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта взяв секретар Волинської єпархії протоієрей Миколай Бондарук. Батюшка звернувся зі словом вітань до присутніх, учителям побажав мудрості, батькам – сил та терпіння. Дітворі сказав своє батьківське напутнє слово.
Благословення Боже нехай буде на вас. Нехай Бог з високого неба укріпить ваші сили духовні і фізичні, подарує вам чисте серце, розуміння і вкладе в уста ту премудрість, яку мав премудрий цар Соломон. Нехай буде благословенний цей рік, нехай Господь допоможе усім і першокласникам не розчаруватися в початку свого навчального року, випускникам розуміння того, що ви наше майбутнє.
Потому отець Миколай окропив класи, кабінети та коридори школи свяченою водою.
Святом! Окроплю водичкою, щоб ви були здорові і виросли великі, щасливі і радісні.